Чи смакує гарбуз тиграм? Відповідь знають лучани, які минулої неділі відвідали Луцький зоопарк і наша телегрупа, яка також долучилась до свята гарбуза.
У Луцькому зоопарку сьогодні гамірно, адже саме тут усім охочим сьогодні розказують, які секрети може ховати в собі гарбуз.
Годування тварин, частування гарбузовою кашею, майстер-класи, ігри і фотозони. Така програма чекала відвідувачів Луцького зоопарку у День гарбуза. Цей овоч є в раціоні багатьох тварин – оленів, антилоп, кроликів, морських свинок, дикобразів, нутрій, мавпочок, лемурів і навіть ведмедів. Під час показового годування гарбузом частували і тигрів.
Звичайно, для тигрів це буде гарбуза, але буде в неї цікаве начиння, це буде м'ясо. На власні очі зможуть побачити відвідувачі, як тварини будуть добувати собі їжу. Тому що зазвичай в зоопарках вони мають це м'ясо цілим шматком, вони не добувають, вони не полюють. А тут треба буде їм трішечки позмагатися, щоб дістати той кусок м'яса.
Для хижаків гарбуз зазвичай стає не стільки частиною раціону, скільки іграшкою. Вони люблять футболити його вольєром, розбивати і діставати поживне гарбузове насіння.
Тут леви вибігали і вони гарбузи їли. А й в гарбузи було м'ясо.
То вони їли все-таки м'ясо чи все-таки гарбузи?
М'ясо.
М'ясо. А що зробили з гарбузами?
Викидали їх в воду.
А як ви думаєте, тигри люблять їсти гарбузи чи не зовсім?
Да.
Так?
Ні.
Чи ні? Так чи ні?
Ні.
Ні. <laughs> А що вони зробили з гарбузами? Розкажіть, що відбувалося?
Вони почали ними гратися.
Та не лише тварини цього дня частувалися гарбузовими смаколиками. Бухгалтерка Луцького зоопарку Олена Ляшук для всіх відвідувачів приготувала гарбузову кашу із сухофруктами.
Саме основний секрет – це гарбуз. Гарбуз наш український, солодкий, смачний. І саме на основі його така гарна смачна каша получилася.
Увесь день звучали музика і дитячий сміх. Відвідувачі відзначали і позитивні зміни у благоустрої закладу.
Ми в такому захваті, настільки цікаво для діток. І ви знаєте, дуже багато змін в нашому цьому зоопарку. Дійсно приємно, гарно і вражень <laughs> дуже багато. І ми не пошкодували, що вибралися сюди на це свято з дітьми.